Я сертифікований архітектор, маю відповідні сертифікати на об'ємне проєктування, містобудування. На сьогоднішній день, щоб отримати містобудівні умови в відповідному ОТГ у архітектора діючого, необхідна земельна ділянка відповідала містобудівної документації та цільовому призначенню для будівництва. Ці етапи також прослідковуються на початку проєктування. В подальших стадіях проєктування можна зробити нове будівництво будинку житлового, реконструювати приміщення, які були недіючі, і ввести в експлуатацію. На сьогоднішній день цей процес займає дуже велику роботу, тому що необхідно зібрати у відповідних службах на підключення всіх мереж до будинку, необхідно зробити аналіз будинку як звіт з обстеження, необхідно зробити геодезичні вишукування, геологічні вишукування. Це диктує тим, що є електронна система будівельного реєстру, в якої є певний перелік для того, щоб загрузити проєкт, щоб проєкт отримав підпис електронний відповідним фахівцем і потім отримати дозвіл на початок будівельних робіт. Якщо розмовляти про дозвіл на початок будівельних робіт, він також супроводжується архітектурним наглядом, технічним наглядом. Є певні моменти в проєктуванні. Якщо не відповідає проєктування проєкт, діючий проєкт, який підписаний в системі, не відповідає дійсності, необхідно зробити коригування проєктно-кошторисної документації.
Приватні власники і клас наслідків СС1, він не потребує проходження експертної експертизи з позитивним експертним висновком. Є таке поняття, як клас наслідків будівлі. Визначають це проєктанти, архітектори або інженера, які мають відповідні сертифікати. Клас наслідків – це одночасне перебування людей на об'єкті. СС1 – це до 50 людей одночасного перебування на об'єкті. СС2 більше, відповідно СС3 також ведеться по розрахункам. Ведеться розрахунок, підписується замовником, що він погоджується з класом наслідків, і проєктантом, який несе відповідність за правильність розрахунків. Клас наслідків в подальшому також диктує Всі розділи, які необхідні до проєктування, тому що в кожному класі наслідків є свій перелік. На сьогоднішній день в умовах військового стану є таке поняття, як ІТЗ ЦЗ, яке розробляється, це новий розділ, який розробляється для того, щоб кожен об'єкт мав або укриття, або мав на території, або у нього є радіус доступності до найближчого укриття. Укладаються при проєктуванні, укладаються певні домовленості про перебування людей. Клас наслідків СС2, СС3 необхідно обов'язково проходити експертизу. На сьогоднішній день є безліч варіантів проєктних організацій, безліч варіантів експертних організацій, в які подаються. Але кожен сертифікований архітектор повинен вносити свої дані, вносити дані повного проєкту і повного складу з кожним відповідним розділом до єдиної державної будівельної системи і бути підписантом. Якщо проєктна документація розроблялася до цього періоду, до сьогоднішнього дня, в бумажняному вигляді, немає електронної загрузки і немає повідомлення про початок будівельних робіт, необхідно обов'язково її поновлювати або робити вже по діючому законодавству на сьогоднішній день. Електронна система має вже певний перелік, що повинно бути в складі в проєктно-кошторисної документації. Є такі державні об'єкти, де проходить по класу наслідків СС1 і можна робити тільки з проєктно-кошторисної документації частину кошторису, по якому визначається вартість будівництва і подальше інвестування в будівельний процес. Але на сьогоднішній день в електронну систему необхідно загружати повний склад проєкту. Проєктно-кошторисна документація має в складі кошторис, який визначає, як я сказала раніше, вартість, будівельну вартість матеріалів на поточний рік. До проєктно-кошторисної документації необхідно проходити експертизу. Подає як проєктна організація, так і може виступати замовник, якщо він є платником експертизи за проєктно-кошторисну документацію. Експертиза підтверджує правильність виконання проєктних робіт, перевіряє на відповідність діючого законодавства, діючих норм проєктній документації, перевіряє відповідність всіх розділів до кошторисної документації, чи враховані всі моменти, нюанси проєктування на подальшого. На сьогоднішній день є експертна оцінка, коли Експертиза проходить не в комплексі, а проходить тільки частина. Експертна оцінка підтверджує, що ціни вибрані згідно не завищені, не занижені, а згідно поточного року. На сьогоднішній день проєктна кошторисна документація є важливою складовою, тому що без цього не можна отримати повідомлення про початок будівельних робіт і відповідне повідомлення або декларацію відповідно до класу наслідків про завершення будівельних робіт і не ввести в експлуатацію об'єкт в цілому. Повідомлення подається після виконання проєктно-кошторисної документації, після експертизи при необхідності, все в електронному реєстрі через Дію. Можна від замовника подавати, можна проєктна організація загружає, але замовник підписує своїм електронним ключем. Документація в повному обсязі буде видна в електронній системі. Вкладається декілька складових, такі як авторський нагляд, технічний нагляд, і подається з відповідними спеціалістами, які мають відповідні сертифікати, і подається на погодження. Після цього замовнику на електронну адресу приходить повідомлення або декларація про початок будівельних робіт. Після цього можна виконувати роботи на земельній ділянці будь-якого призначення. Після завершення будівництва проєктна організація підписує журнал авторського нагляду, яка здійснює авторський нагляд. Технічний нагляд підписує свій журнал відповідності і акти на виконаних робіт. Робиться технічний паспорт на об'єкт до вводу в експлуатацію. І після цього все зафіксовано в реєстрах, все мають електронні номери. І після того, як заповнюється про кінець будівельних робіт, заповнюються всі відповідні дозвільні документи. Замовником будівництва може бути власник земельної ділянки або орендар земельної ділянки, у якого дозвільні документи на реконструкцію або нове будівництво, якщо немає будівлі, і тоді можна починати етап проєктування. Подаються дозвільні документи, це геодезичні вишукування, право власності на земельну ділянку і заява про отримання містобудівних умов та обмежень до архітектора ОТГ або міста.
до відповідного органу самоврядування. Містобудівні умови, вони в електронному реєстрі також мають електронний номер і автоматично проєктна організація їх бачить уже в системі. Визначення, що необхідно проєктувати і на якому етапі. Якщо земельна ділянка не має будівництва і має призначення під, наприклад, індивідуальний житловий будинок, то це нове будівництво з самого початку і до кінця. Якщо є не зареєстрована будівля на земельному ділянці, але вона зруйнована, або це там тільки фундаментні блоки стоять, а документи вже є, то необхідно зробити довідку про непридатність будівлі до експлуатації, і тоді можна також почати нове будівництво. Якщо є зареєстрована в реєстрі речових прав будівля, необхідно обов'язково проводити або капітальний ремонт, якщо вона придатна до експлуатації, або це буде внутрішнє, зовнішнє опорядження будівлі, або реконструкція. Реконструкція – це зміна геометричних параметрів будівлі. Тобто, якщо людина добудовує щось, якщо людина змінює конфігурацію приміщень або конфігурацію зовнішню, покрівлю, ганок і ще якісь добудови, це буде реконструкція будинку. Або реконструкція будинку з новим будівництвом, якщо на земельній на одній ділянці є декілька будинків, один існуючий, а ще хочеться щось побудувати. На сьогоднішній день діюче законодавство нам диктує свої умови, та, відповідно, ми повинні їх виконувати, що реконструкція може бути будь-якої будівлі, і, відповідно, ми всі обмеження по проєктуванню, всі обмеження по земельній ділянці, всі обмеження по висоті будівлі у нас, як для проєктантів, викладені в містобудівних умовах та обмеженнях. Після отримання ми маємо право почати проєктувати вже в реалії. Найбільше питання, які задають замовники проєктної документації, є визначення поетапності проєктування. В нормативах чітко визначено, що є декілька етапів проєктування. Якщо документація – це реконструкція або капітальний ремонт, незначні зміни, Незначна розробка проєктної документації, то можна робити в один етап, це робоча документація, яка проходить стадію, після цього проходить експертизу і є одностадійне проєктування. Двостадійне проєктування найчастіше це нове будівництво любого об'єкту, любого призначення, функціонального призначення. Це стадія проєкт, яка проходить експертизу і після цього видається робоча документація. Це двостадійне проєктування. Є трьохстадійне проєктування, коли робиться комплекс будівель, і це найчастіше нове проєктування, тому що є стадія ескіз, яка проходить погодження з замовником і також експертизу при бажанні замовника. Є стадія П-проєкт, яка проходить експертизу вже самої проєктно-кошторисної документації, і видається робочка, коли вже ведеться саме будівництво, для того, щоб по факту зафіксувати всі зроблені етапи.